Це панамка бійця Азову. Це азовець був на Азовсталі 2 місяці, і після полону він її нам віддав. Це Салтівка, котру всі бачили, всі фотографії. Це все, що залишилося від квартири з однієї з наших героїнь. Це мука у пляшечці. Цією мукою майже 2 тижні єдине все, що було замість їжі у дітей під час окупації, мати в ніч поїхала до своєї мами, а діти залишилися, і вона не могла до них потрапити назад. І все, що залишилося, коли вона приїхала, це діти пили воду і їли муку. Це частина найбільшого літака в світі «Мрія». Залишків не так багато, але ось тут можна побачити. Це артефакт ми знайшли в Бородянці. Ви бачили 100% зруйнований авіабомбою будинок. Це все, що залишилося від квартири. І, наприклад, це Чернігівський стадіон, котрий був розбомблений російськими бомбами.
Тут наразі представлено 16 експонатів, 16 артефактів із 300. Деякі з них все ще в процесі розробки. Це абсолютно різні артефакти, починаючи від якихось побутових артефактів і до артефактів, які надав нам Азов. Тут є особисті речі бійців Азову, які знаходились з ними під час боїв за Маріуполь і на Азовсталі, а також ті речі, які були з ними в полоні і повернулись після полону. Форма подачі, яку ми обрали, доволі нестандартна, тому що всі артефакти залиті в куби розміром 15 на 15 сантиметрів з епоксидної смоли. Це доволі тонка матерія, з якою дуже важко працювати, і в цьому є основна складність цього проєкту. В цьому є якась метафора в тому плані, що ці предмети закарбовані в цих кубах навічно. Хтось називає це кристалу часу, я називаю це ДНК часу, в якому ми живемо.
Ми, мешканці міста Херсона, зараз перебуваємо тут. Враження, звичайно, ми неочікувано тут з'явилися, але враження дуже важкі, тому що ми пройшли через це, ми були весь час в окупації, і тільки 30-го, десь у грудні, в кінці грудня ми тут з'явилися, тому що там знаходитись неможливо, там залишились наші друзі. І те, що стосується цієї виставки, то воно десь нас дуже і дуже хвилює.
Це взагалі так трошки незвичний формат, ми так більш до традиційного звикли, але от мені дуже близька ця вишивка, тому що в мене мама вишиває. І от якраз під час, коли почалось велике вторгнення, в неї якесь таке з'явилось натхнення, вона з цією вишивкою вона спасає себе і нас.